Міні-Агро Глеваха, відвантажуємо Ловол 244 з реверсом. Коробка 8х8, КМ 385 двигун, гідропідсилювач керма, два насоса НШ, роздвижна колія, блокування диференціалу, комбінована панель приладів, 24 кінських сили. Як кажуть, справжній Ловол не пластмасовий. Противаги передні по 20 кг, 60 загалом. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошую на майданчик. Люди 50-ку Ловола дивляться. Гарного дня всім.